Що ж, ми продовжуємо спілкування з гостями і учасниками конференції з дитячого паліативу у місті Добра. Зараз тут біля мене зіркова пара Мірошниченків, Інна і Тимур. Вітаю вас.
Добрий.
Найперше розкажіть, чому вам цікава тема паліативу дитячого і чому ви тут?
Справа в тому, що ми, коли з моніторинговими візитами приїжджаємо в заклади інституційного догляду і бачимо дуже плачевну ситуацію з дітками паліативними, це те, що залишає шрами на серці, і ти не можеш після цього спокійно існувати, бо тобі хочеться щось робити або донести людям, що так не можна. Кожна дитина заслуговує на гідне ставлення до неї, неважливо, який діагноз, бо людина є людина, і навіть Конституція каже, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність є найвищою соціальною цінністю в Україні. І коли ми бачимо, як це є в місті добра, це, знаєте, як такий правильний приклад, як були жарти там курильщика і здорової людини, так ось це приклад того, яким має бути ставлення. Місто добра демонструє, що дитина, яким би важким не був діагноз, якщо ти просто даруєш їй тепло і увагу, вона може з того світу повернутися. І дуже хотілося б донести це до тих, хто має дотичність до дітей. І тому, звісно, коли нас запросили, ми одразу доєдналися, бо я можу розказати, насправді тут місце добра є діти, яких я бачила в інтернатах, і це були діти, на яких без сліз не подивишся, і які вони є зараз усміхнені, щасливі, прекрасні, бо вони оточені любов'ю. Хочеться просто показувати якомога більше цей приклад, що ось так треба. Дітки можуть бути теж. Є люди, які готові їх любити, то чому їх не замечити? Тих, хто готовий любити, і тих, хто потребує цієї любові.
Так, це абсолютно правда. Знаєте, ми коли зайшли от в дім метеликів, якраз таки, де всі дітки зі складними діагнозами, так, і от там сльози накочуються на очі не від того, що діти в такому стані, так, що у них там хвороби і все інше, а від кількості емоцій, кількості любові на квадратний сантиметр, так, тому що ти бачиш, як до них ставляться, бачиш, як їх кожного на ручках носять, цілують, обіймають. Ну, це те, що потрібно дитині, який би діагноз у неї не був. От, і від цієї концентрації любові, от зараз знову розповідаю, <laughs> а сльози так, на очах саме від концентрації любові, яка тут є.
Ми сьогодні спілкувалися з багатьма спікерами і дійшли висновку про те, що паліатив взагалі це чутлива тема, і про неї не завжди хочуть говорити, тому що у всіх різне відношення до цієї теми, до картинок, які ми бачимо перед собою, до історії дітей. Але водночас ми дійшли висновку, що дім метеликів – це про паліатив, який дає надію, і це паліатив, який викликає радісну емоцію, тому що ти тішишся за цих дітей, що вони мають ще один день опіку і любов, те, про що ви говорите. Водночас ваша сім'я, ви теж стали прийомними батьками для двох діток. Ми всі за вами спостерігаємо, бачимо, радіємо. І виглядає все дуже теж радісно, коли про усиновлення можна говорити позитивно і щасливо, радісно. Та. Але водночас розуміємо, що є дуже багато проблем у цій темі. Ви часто про це говорите. Хотілося б дізнатися, паліативні діти, вони мають право ось стати, зрозуміло, що в них менше шансів, ніж у інших дітей, але водночас вони мають право бути щасливими в сім'ях. Про це треба говорити.
Однозначно мають. Справа в тому, що через низьку обізнаність люди не готові брати. Люди не готові брати не тільки дітей з паліативу, а в принципі з діагнозами абсолютно не паліативними, тому що вони не знають, що це таке, вони бояться, їм страшно, вони не наважуються. Якщо про це говорити і пояснювати, що це теж дитина, яка подарує тобі стільки тепла і любові, бо, може, фатально прозвучить, ніхто не знає, скільки нам відведено. Ми живемо в країні, в якій війна, і завтра наше життя може обірватися. І так, дитинка в паліативному відділенні, вона теж проживе коротке життя, але воно може бути таким яскравим. І я знаю прекрасні приклади, коли мечилися такі душі, які готові любити, дитина, яка проживає свої, не знаю, скільки буде відведено, бо ніхто ж не може сказати місяць чи 3 роки. І це настільки сповнені сенсом ці 3 роки були для цих мам, які приймали дітей, що ці діти настільки вилікували їхні душевні рани. Ми маємо пояснювати людям, що треба відкривати свої серця не тільки для ідеальної картинки, яку ми собі малюємо, маленький малючок, абсолютно здоровий, проживе з тобою до кінця твоїх днів і буде приносити тобі стакан води на твоїй старості. Ні, історії можуть бути різними. І ці діти вже є, і вони потребують любові. І якщо зайти в місто добра, в дім метеликів, як Тимур щойно сказав, ці діти від того, скільки в них вливають любові, стільки тобі віддають, ти бачиш приклад, що може зробити так само твоя любов, якщо ти будеш готовий її дарувати. Дивно, але діти, у яких є ось ці особливі потреби, вони насправді ніби знають це, і вони стільки готові віддавати тому, хто дає цю любов і турботу, що це готово перекрити будь-яке інше питання. Просто що люди не готові через те, що ми про них не говоримо, про цих дітей, ми не пояснюємо, що це таке. І всі звикли, що коли ти чуєш паліатив, це щось страшне, на що треба закрити двері і ніколи не торкатися цієї теми. Ні, треба розповідати, показувати, водити. Ось, наочно приклади є. І я думаю, що тоді кількість людей, які готові відкривати свої серця, буде збільшуватися щороку.
Я думаю, що ми якраз от зараз, власне, всі тут цим і займаємося, що відкриваємо ці двері. Так, давайте будемо відверті, ще там умовних там 20-30 років, так, на людину з ампутацією теж намагалися не дивитися. Сьогодні це наше сьогодення, так, і ми вже з маленького віку дітям пояснюють, так, чому так сталося, що, як поводитися, як звертатися до таких людей, не відводити очей, так, і тому подібне. Тобто все от в пізнанні, так, і, звісно, якщо ми відкриємо ці штори, так, і покажемо світові цих дітей, так, я думаю, що рано чи пізно ми все одно прийдемо до нормального сприйняття і того, що паліативні діти так само матимуть високий шанс, нехай не на 100%, так, нехай не такий високий, як у інших дітей, так, але все одно високий шанс прожити свої роки яскраво і сенсом.
Яскраво, з любов'ю.
Ви стали батьками для доньки і сина, які мають супутні діагнози. Тобто ви свідомо йшли на той крок, що ви берете дітей, в яких є певні хвороби. Я теж мама, і в мене, коли в дитини піднімається температура, я просто втрачаю свідомість. Звідки взяти стільки сили в собі для того, аби якби свідомо піти на такий крок?
Тут все починається з того, що ти просто йдеш на цей крок. Зрозуміло, що коли ти народжуєш дитину, виношуєш її, ти живеш в цій ілюзії прекрасного життя, як все буде добре, і потім, коли щось іде не так, у тебе серце розривається, бо тобі здається, що ти могла щось змінити. Коли ти приходиш в усиновлення і ти бачиш картку дитини, ти розумієш, дитина вже є, в неї є ці, ці, ці проблеми. І ось ти її бачиш, і ти можеш допомогти ці проблеми вирішити або допомогти адаптуватися до світу з цими проблемами. І ти до цього ставишся набагато легше. Мені дуже часто ставлять це питання, як ви спокійно ставитеся потім, коли відкриваються такі-такі діагнози. Бо ми нас готували до прийомного батьківства, ми проходили навчання, ми вже розуміли, які проблеми можуть бути у дитини, ми вже це прийняли. І насправді, якщо таку саму роботу будуть проводити з батьками, які народжують біологічно, будуть готувати, що твоя дитина може народитися не такою, як ти уявляєш, і це окей, і це супер, і ти будеш жити таким же яскравим, насиченим життям, бо це твоя кровиночка, твоя любов. Батьки будуть легше сприймати. Бо насправді дуже часто я бачу, коли мама не може дуже довгий час прийняти діагноз дитини, від цього страждає вся сім'я. Так. І мама, і дитина. А насправді, якщо просто взяти і прийняти, ну вже така дитина є. Що я можу зробити, щоб наше життя все одно було класним? А зробити завжди можна багато чого. Ну я вже мовчу про те, що любов реально лікує, і про те, що більшість діагнозів – це взагалі не проблема. Це нюанс, з яким можна навчитися жити, і все. Будь-яка форма інвалідності, будь-яка форма... У нас зараз все розвивається, і інклюзивний простір, і освіта. Так, десь треба просто бути більш пробивною. А в питанні здоров'я дітей ми просто радіємо, що ми виявили. Якщо виявилася якась проблема, це означає, що ми можемо її вирішити. І це круто, що ми її виявили. Звісно, що спочатку нам дуже сумно, <laughs> що воно є і що нам шкода дитину, але клас, ми маємо змогу це полікувати. У нас зараз медицина настільки розвинена, що просто треба не опускати руки, йти. І головне, з яким посилом ти несеш до дитини, що з тобою все окей, просто в нас нам треба ще раз їздити до лікаря. І від твого ставлення дуже багато чого залежить. Ми просто себе налаштовуємо на те, що це тимчасові труднощі, це ніяк не те, що нас має зламати.
Ми з вами вже з'ясували, що про паліатив, про дитячий паліатив потрібно говорити, йому потрібно надавати медійності. Але водночас, що ще повинна зробити держава для того, аби паліатив в Україні почав рухатися вперед, розвиватися, крім медійності, яку зараз, от, власне, на таких конференціях надають небайдужі люди? Що ще повинна зробити держава у цьому напрямку? Чого не вистачає? І чи паліативні діти – це лише от проблема батьків або сімей, де вони живуть, чи закладів, де вони виховуються?
Просто треба подивитися на місто добра. <laughs> <laughs> І зробити так само, тільки масштабувати та державу добра.
І зробити державу добра, так?
Та, і дійсно, от сьогодні Інна якраз таки казала, що дійсно такі міста добра, так, мають бути не одне на всю країну, так, в кожному не просто в великому місті, а в кожному навіть районному центрі, в якомусь, в кожній громаді, так, в кожному об'єднанні максимально, тому що дійсно людей і дітей, так, у яких є потреба в місті добра, так, давайте там узагальнимо це, їх повсюди, так, далеко ходи в будь-який під'їзд багатоквартирного будинку, там знайдеться щонайменше одна дитина чи одна сім'я, так, якій потрібно місто добра.
При кожному центрі соціальних служб.
У нас має бути 52 мільйони, так, ми це пам'ятаємо з 90-х. Ну, от, відповідно, щоб так було б, таких міст добра має бути в кожному районі.
Я прийшла сюди якраз коли ви читали уривки своєї книги. Ви читали книгу дружини?
Звісно.
Вибору не було, так?
Ви читали сьогодні цю книгу для учасників, для небайдужих, для мам, які у складних обставинах тут перебувають у місті добра. Основний посил вашої книги для тих, хто ще не читав її і, можливо, звернення до своїх потенційних читачів зараз можна зробити.
Я почну з того, що назва «Ми знайдемо свого Марселя», вона не про те, що ви знайдете свою дитину для усиновлення. Ми не це закладали. Ця книжка далеко не про усиновлення. Марсель – це стан. Це стан любові, прийняття, стан абсолютного щастя. І про те, що прочитаючи цю книгу, не тому, що там є якісь лайфхаки, тому що я розповідаю щиро свою історію, ви побачите десь себе і віднайдете в собі цей стан. І з цього стану ви зможете будувати зовсім інше життя, щасливе, сповнене любові. Головне, що я хочу донести через цю книжку, що любов дійсно лікує. І я показую це на прикладі, своєму прикладі, на прикладі своїх дітей, що любов може, це ліки, ліки, які лікують діагнози, на які сучасна медицина не могла давати відповіді. Ми завжди недооцінюємо ось цей вклад людських почуттів. І я хочу, щоб кожен, хто прочитає, віднайшов собі цю любов, бо вона може вилікувати як читача, так і того, хто потребує поруч. І якщо ми всі будемо множити любов, ми будемо жити в тому утопічному світі, про який ми всі мріємо. Тому що люди, коли вони люблять і вони щасливі, вони чинять тільки добро, створюють місто добра, країну добра, світ добра і не руйнують. І я дуже-дуже хочу, щоб кожен прочитав мою книжку саме через це, бо всі, хто читають, говорять про одне і те, що вони плакали, бо вони відчували любов. І це є прекрасно. Я хочу, щоб всі ми пам'ятали, що любов – це те, що має рухати нас вперед.
Чи буде продовження?
Поки не знаю, бо я розказала всю історію, яку хотіла про любов.
Станом на зараз, да?
Ми ще не накопичили історії на продовження, але я думаю, про що ще я хотіла би розказати. І я думаю, що це буде тема якраз як Не зовсім, ну, не про паліатив, а про те, як нам приймати інакшість. Бо те, що Тимур казав, що треба створити місто добра, що ще державі зробити, я би тут, напевно, доповнила. Треба проводити просвітницьку роботу. Не тільки тих, хто так чи інакше стосується паліативу, кожного. Коли ми роз'яснимо кожному, що таке паліативна дитина, на що вона має право, чого вона заслуговує, як ми можемо допомогти, це набагато упростить нам всім життя і зробить так, що ми об'єднаємо ці сили, світ і дітей, які потребують любові. І це стосується будь-яких дітей, які відрізняються. Дітей, тому що, як мама кажу, дуже важко мамам з дітьми, у яких щось відрізняється від норми. Ненормотипові діти, дітки з інвалідністю, мами щодня стикаються з великою купою проблем. І я хочу показати, що це окей, інакшість це має бути нашою новою нормою. Ми всі дуже різні. І те, що хтось відрізняється від вас не тільки кольором очей і волосся, не означає, що цієї людини треба сторонитися. Мені дуже хочеться це донести. І коли ми це донесемо, ми викликаємо людей бажання вивчати, а як мені комунікувати, а чим я можу допомогти. З'являться більше людей, які працюють там з дітками з розладами аутичного спектру, які можуть надавати послуги діткам з інвалідністю. Потім це будуть виростати дорослі, свідомі особистості. Ну і це дійсно буде класний світ, в якому всім буде комфортно жити.
Отже, тема для наступної книги є. Я вам дуже дякую за цю позитивну розмову.
Дякую.
Не буду вас більше затримувати. Тут є ще що робити сьогодні впродовж дня.
Так.
Стежте за трансляцією на телеканалі C4, а ми ще до вас повернемось.
Дякую.